Привіт! Чому твої плечі не ростуть, навіть якщо ти тренуєшся по 5 разів на тиждень? Сьогодні розберемо основні помилки, тому полетіли. Перше, що треба розуміти, це те, що наше плече складається з трьох частин: передньої, середньої і задньої дельти. І якраз таки найчастіше всі качають тільки передню дельту, а про середню та задню зовсім забувають. Отже, передня дельта, хоч вона і працює під час різних жимів на одні, все одно краще виконувати на неї якісь вправи. Наприклад, це може бути жим гантель сидячи, жим штанги сидячи, або ж підйом гантель перед собою. Але не варто звертати увагу тільки на неї, бо від цього твої плечі ширшими не стануть. А ось і середня дельта, якраз таки вона і дає цей ефект широких плечей. Найбільш популярними тут є розводка з гантелями або ж розводка в тренажері. Правила тут приблизно однакові. Беремо гантелі, трошки нахиляємося вперед, коліна трошки зігнуті, руки тримаємо так. Стараємося робити так, щоб мізинець, сподіваюся, його видно в дзеркалі, у фінальній стадії дивився саме вгору. Тобто приблизно це має виглядати так. Руки трошки зігнуті, робимо вправо. І у фінальній стадії лікті, як можете побачити, на рівні плечей, тобто і мізинець дивиться вгору. І того воно має виглядати якось так. Тобто, якщо ви робите все правильно, тоді маєте відчути в цій вправі саме середню дельту. Також до цього списку я б додав розводку в блоці, вправа майже ідентична. І також до цього списку я додав би тягу штангу до підборіддя. Правила подібні до розводки, коліна трошки зігнуті, нахиляємося трохи вперед. Піднімаємо нашу штангу. І, як ви бачите, лікті у фінальній стадії тримаємо на рівні плечей. Задня дельта. Найчастіше якраз таки ігнорують саме її, але вона надає плечу цієї об'ємності збоку. Тому твої вправи – це розводка в нахилі. Сидячи, стоячи, та й може бути навіть лежачи. Так, у всіх цих варіантах тебе буде працювати саме задня дельта. Але також до цього списку ми додамо батерфляй. Тут старайся робити акцент на розводці, але розводь ці ручки в сторони, а не назад. І сюди ж додаємо тягу канатів до обличчя. Отже, додай ці вправи в свій план, і ти вже через кілька тижнів відчуєш різницю. Але, будь ласка, не додавай всі ці вправи в тільки одне тренування, бо тут навіть не буде йти речі про якийсь прогрес. Перевтома, немає задоволення, сам розумієш. Але якщо ти ще не вмієш складати правильний план, то напиши мені в Instagram слово «старт», і я надішлю тобі безкоштовний план для новачка. Отже, якщо тобі сподобалося це відео, то напиши про це в коментарях, підпишися, постав лайк. Та взагалі дай знати, що тобі було б цікаво побачити в наступних відео. Це можуть бути відео як про харчування, тренування, або ж взагалі можна записати своє власне тренування та Воно буде більш живе, з емоціями, і ти побачиш, чим взагалі я займаюся сам. Тому дякую, що ти подивився це відео, та до скорого!